Що ви, гайси, всім everybody. Коротше, робимо відос. Цей раз зробимо максимально інформативний відос, але цей відос буде в дві, а можливо навіть в три серії, тому що дуже велика тема, про яку можна дуже довго говорити. Всі можливі продукти бджільництва і послуги бджільництва, які нам дають бджоли. Тобто, що нам безпосередньо дає бджола. І я ставлю за ціль, основну ціль в цьому відео розкрити потенціал бджільництва не лише з точки зору викачати меду і поїсти меду. Щоб всі розуміли, що бджоли – це дуже потужна, дуже величезна, дуже насичена галузь. І бджільництво, воно за собою тягне велику кількість всяких моментів, які пов'язані в цілому з нашим життям. Постійно буду знову ж таки поглядати на мікрофон. Значить, які продукти бджільництва ми получаємо? Значить, Прод Б. Хороша назва для компанії, да? Прод Б. Коротше, номер один. Безпосередньо це мед. Мед – це вважається основний продукт бджільництва. Не лише основний. Багато є пасічників, хто вважає його побічним продуктом. Чого? Тому що мед в будь-якому випадку ви від бджіл будете отримувати. Ми зараз не говоримо про кількість, ми говоримо про те, що він по-любому буде. Нам не потрібно нічого спеціально робити, щоб бджоли носили мед, або щоб ми його отримали безпосередньо з гнізда бджіл. Як не крутіть, що не крутіть, якщо вулик стоїть у вас в садку, бджоли будуть туди нести мед. І ви за цілий сезон по-любому звідти зможете взяти якусь літру другу меду. Тому що бджоли, для них це один із основних продуктів, і мед для них життєво необхідний. Для нас же ж мед це є основний продукт бджільництва за його кількістю збору, тому що його можна збирати найбільше. І при цьому мед це є побічний продукт, тому що ми, якщо будемо займатися виготовленням бджолопакетів, виготовленням, не знаю, там, стільники відбудовувати, прополіс збирати, пилок збирати, ще щось, ми все одно будемо отримувати мед. Тому мед це якби аксіома, яка буде в бджільництві завжди є, і всіх бджоли асоціюються безпосередньо з медом. Номер 2. На мій погляд, другий продукт бджільництва на сьогоднішній день це є пилок. Чому пилок? Тому що ти приходиш і по-любому в тебе більша кількість продажів в магазині пилку, ніж меду даже. Чому? Тому що мед це якби, ну, там кума, брата, свата взяв, але в магазин люди приходять по пилок, тому що вже, якщо мед є на кожній пасіці, то пилок не кожна пасіка збирає. Він також є на кожній пасіці, але це обніжжя не кожна пасіка збирає. Тому пилок це другий є момент, але вже більш такий точковий момент, який вже треба потрудитися зібрати, тому що так просто пилок, як мед, ви ніколи не зберете.
І пилок люди споживають, його споживають доволі гарно. Я всім кажу, що коли ви їсте пилок, він спочатку вам буде незрозумілий на смак або навіть неприємний. Но коли ваші рецептори налаштуються, вам пилок вже буде і приємний, і корисний. Третій продукт бджільництва, який ми маємо. Третім за важливістю я вважаю воск. Чому саме воск? Тому що воск це для бджіл будівний матеріал. Для людей воск – це потужна речовина, яку можна застосовувати від медицини до косметології, виготовлення свічок. Тобто дуже широкий спектр, і воски використовують кругом. Воск – це не жир, тому що зовсім інші хімічні їхні склади, зовсім інші властивості. І воск, основна його унікальність заключається в тому, що він в воді захолодає, коли тепло він розтає, але температура плавлення воску – це 60 градусів. І ми будемо <clears throat> отримувати воск від бджіл. Скільки можна того воску зібрати? Це ми зараз далі будемо говорити. Далі воск безпосередньо для бджіл – це важливий матеріал, тому що це їхній будівний матеріал. Ну, по факту і для нас цемент. Все бджолине гніздо будується з воску. Тобто основа бджолиної комірки, рамки, гнізда – це безпосередньо воск. І дуже часто, дуже довго, верніше, використовували бджіл не так для меду, як для воску. Тому що в Київській Русі ті самі до тих пір, взагалі до того, як з'явилася нафта, до тих пір, поки не було нафтовидобувної промисловості, люди не знали парафіну. І тоді було два основних джерела освітлення. Це китовий жир і воск. Тому що китовий жир заливали в лампи, воск заливали в... Точніше, з воску робили свічки. І воск, він чого є важливий? Тому що завдяки воску бджола війшла в релігійний культ. Саме воск дав можливість для бджоли реалізуватися в релігійному культі. Це насправді якесь гіпердосягнення, тому що не кожна тварина війшла в релігію ось так. І в релігії по сьогоднішній день є основний святий, це святий Зосим, який є повелитель бджіл, і воск, він, точніше, релігія цінує бджолу саме за те, що вона дає віск для свічок. Звідси пішло, що бджола – це Божа угодниця. Тому воск – це один із ключових продуктів бджільництва. Далі, четвертий. Прополіс.
Прополіс. Прополіс – це також дуже важлива речовина. Дуже багато хто її путає з бджолиними відходами, випорожненнями. Це неправильно, тому що я неодноразово чув, що воск сприймається як бджолине гамно. Ну, по факту. Чому це? Ну, це так сталося, тому що дивляться на колір. На колір. І прополіс використовується бджолами. Звідки збирають прополіс? Це клейка смоляниста речовина, яка збирається з бруньок дерев. З бруньок, з листків, там десь тягають, коротше, бджоли з усього, що тільки можна. Він також не відразу стає прополісом, бджоли його тако якось обробляють, приносять вони його в вулик, так само, як і пилок, на ніжках, такими шариками цими прополісними, і бджоли його використовують як дезінфектор для свого гнізда. Тобто прополіс для бджіл має значення дезінфекції, тому що він має властивості вбивати безпосередньо бактерії. І люди його використовують як потужний антибіотик, також використовують в космецевтиці, фармакології і так далі, але більше все ж таки як абіотичний вплив. Самі ж бджоли використовують його для дезінфекції свого гнізда, тому бджолине гніздо вважається стерильним, доволі таки стерильне місце. І бджоли заклеюють ним щілини. Тобто в бджіл є ще такий момент, що завдяки прополісу вони повністю позбавляються вулику будь-яких щілин. Це також важливо, тому що завдяки цьому прополіс має ширше значення, ширше застосування. І переважно більша кількість бджіл продукують прополіс саме перед зимівлею. І можна, от такий є народний спосіб визначення, чи буде холодна зима чи ні. Приходите, провіряєте, чи бджоли запрополісували льоток. Якщо вони його закривають, то і оставляють маленький прохід, значить зима переважно буде холодна. Ось такий можна момент. Прополіс, він пористий сам по собі, коли є пластинка прополісу, вона пориста. Тому, коли бджоли заліплюють щілини і це все, воно не наглухо заліплюється, воно має дихальний ефект. Далі прополіс ще використовують бджоли для змащення комірок, тобто дезінфекція, коли там має виводитись розплід, тонесеньким таким мікро-мікрошаром бджоли полірують стінку. От прикиньте, бджола бере той шарик, малесенький такий малесенький шарик, і ним починає полірувати. Ну, це взагалі такі унікальні, унікальні такі ці. І в основу бджолиного гнізда входить також прополіс, тому що бджоли, як роблять стільник, там не на 100% виключно один воск, там і є прополіс. Так, далі 5. Далі один із продуктів бджільництва — це є бджолиний яд.
Або апітоксин. Або апітоксин. Ну, в професійній лексикології воно визначається як апітоксин, в пасічницьких колах як бджолиний яд. Де використовується і чому він такий важливий? Апітоксин сам по собі це є кислота. Кислота, яку видобувати доволі таки складно. Це те, що вимагає вже певного досвіду, тому що є певні приспособи, як заставляють бджіл жалити скло під дією електрики. Потім цей апітоксин засихає, його шкрабують і використовують в фармакології. Він доволі таки дорога штука, якщо в чистому вигляді, такий собі концентрат. Саме бджолиний апітоксин, він має властивості до відновлення кровообігу в нашому тілі, до скріплення імунітету, він заставляє тіло виробляти додаткові імунотіла. І не так давно побачив статтю, що, здається, німецькі вчені робили дослідження по тому, як апітоксин впливає на ковід. І я вам скажу, впливає він дуже круто, тому що він вбиває безпосередньо вірус. Це були проведені дослідження. Я, розумієте, от цей момент <clears throat> є дуже важливий. Ковід появився, і в мене зразу виникло питання, а чи можуть якісь продукти бджільництва, я тоді був взагалі в Америці, чи можуть якісь продукти бджільництва протистояти ковіду? І в мене от саме бджолиний яд закралася в голову ця ідея, тому що ми були на пасіці, це був 20-й рік, і там постійно у нас в апартменті, де ми жили, там постійно хтось вмирав кожного дня, іменно від ковіду. А ми, пасічники, навіть ніхто не хворів ковідом. А якщо хтось перехворів, то дуже в легкій формі, тобто імунітет витримав це все діло. І оцей апітоксин, як на мене, для вчених, от можливо, мене дивляться зараз якісь там представники науки, можливо, ми з вами колись познайомимося, я вам хочу сказати, що саме на апітоксин потрібно звертати дуже велику увагу, тому що саме цей продукт бджільництва дає можливість використати і створити нові ліки, які будуть безпосередньо допомагати для людей. Тому, будь ласка, звертайте увагу на апітоксин. Ну, а для пасічників практичного значення апітоксин ніякого немає, лише дискомфорт в роботі, бо тому що бджоли жалять. В нього дуже великий спектр саме тих різних компонентів, складових, і один із широких, підтверджених традиційною медициною способів використання апітоксину є саме Фух. Саме бджоловжалення. Бджоловжалення мається на увазі, що ви будете, ну, є пацієнт, і, наприклад, в нього болить сустав на лікті. І тоді цей суглоб, є певна методика, перепрошую, є певна методика вжалення, яку використовують там послідовно через день або кожного дня збільшувати по одній бджолі, доходячи до певного циклу. І такий курс лікування там розтягується на місяць, може бути і більше, і відновлюється суглоб з точки зору саме кровообігу, з точки зору рідини оцієї, що в суглобі, там, з точки зору зняття спазмів і так далі. І безпосередньо апітоксин, коли потрапляє в кров, то знову ж таки він заставляє наш організм з цим боротися, і імунітет зміцнюється. Скажімо так, як прививку отримуєте, тому що будь-яка прививка, от навіть коли ми вакцинувалися від ковіду, то по факту нам вводили ослаблений вірус, який безпосередньо потрапляючи в наш організм, організм з ним бореться. Тобто, ну, це вже давно відомо, що будь-яка прививка – це ослаблений вірус, який вводиться в організм, організм з ним бореться і отримує, скажімо так, алгоритм вибудовує боротьби з цим всім ділом. Ну, так само і в пасічників з апітоксином, коли бджола жалить, безпосередньо саме апітоксин вже не є таким, що там опухнеш, не алергічна реакція і щось в тому роді. Тому отак. Ще один продукт бджільництва – це маткове молочко. Маткове молочко або Royal Jelly, або королівське желе, так як хочете можна називати. Маткове молочко – це є продукт, який секретується бджолами. Є спеціальні залози, які виділяють маткове молочко. Це можуть робити переважно молоді бджоли. Для чого маткове молочко в гнізді? Маткове молочко, у нього, от казалось би, просто речовина. Но насправді маткове молочко має потужний вплив саме на життя бджолиної сім'ї. Перше, це ним вигодовують личинки. Точніше, дають для личинок на перших стадіях життя. І якщо бджоли отримують маткове молочко тільки на перших кілька днів життя, то іменно личинки, коли яйця перетворюється в личинку, то матка, личинка матки, завдяки такому раціону, вона все життя харчується матковим молочком, і матка вже коли народжується, вона також основний її продукт – це маткове молочко. Вона споживає виключно маткове молочко, і кормити матковим молочком матку можуть лише бджоли. Матка сама не в стані їсти маткове молочко. Тому Тому така відбувається система. І маткове молочко, тобто завдяки матковому молочку продовжується по факту бджолиний рід. Потім бджоли переходять на інший раціон, самі личинки, інший корм згодовують для личинок бджіл, а матки ж виростають на матковому молоці. Саме користуючись цією технологією, цим моментом, ми навчились добувати маткове молочко, і маткове молочко, воно тяжко доступне, скажімо так, для масового видобутку, тому що є певна технологія, яку потрібно освоїти. І це доволі таки, ну, немаленька практика. Люди використовують, ще один вплив маткового молочка. Якщо в гнізді бджіл буде передоз маткового молочка, то це одна із причин, чому може розвиватися роїння. Тобто потрібно, щоб був певний об'єм гнізда, певний об'єм розплоду в гнізді, для того, щоб бджоли згодовували постійно це маткове молочко. Ну, в якийсь момент, ясне діло, нові бджоли народжуються, народжуються, маткового молочка стає дуже багато, і бджолам це є один із сигналів до роїння. Для тих, хто не знав, що от іменно надлишок маткового молочка, який не можна скормити комусь, безпосередньо матці, і цим, то бджоли закладають маточники і починають скормлювати маткове молочко для своїх вже великої кількості маток. Тому маткове молочко має безпосередній вплив на життя бджолиної сім'ї. І коли маткове молочко ми добуваємо люди, ми його використовуємо як такий потужний запас вітамінів, різних ферментів і так далі. І коли людина вживає маткове молочко, її імунна система знову ж таки зміцнюється, піднімається тонус, і регуляція всіх органів, ну, починає бути стабільніша. Коротше, маткове молочко – це не просто продукт, який ми споживаємо, да, а це продукт, який безпосередньо має вплив на наш організм. І має він однозначно позитивний вплив, тому що були навіть досліди проведені, що кроликам згодовували маткове молочко. Просто вдумайтесь, досліди є дві групи кроликів. Одна група кроликів харчується як завжди, друга група кроликів харчується з додаванням маткового молочка. Ті кролики, які харчувалися матковим молочком, їхня маса була на 40% більша, ніж маса тих кроликів, які мають традиційне харчування за той самий період часу. От такі дослідження були проведені. І так само маткове молочко впливає на людей. Що якщо спортсмен, ви будете вживати маткове молочко, ви будете отримувати оцей прихід цитону з організму, і ваша мускулатура буде набагато швидше, скажімо так, розвиватися. Тому маткове молочко – це такий топовий продукт бджільництва. Так що, панове, першу серію я закінчую. У нас ще таких продуктів бджільництва буде, мені тут не хватить листка. Тому заходьте на канал, дивіться другу серію про продукти бджільництва. Далі будуть появлятися ті продукти бджільництва, які ви все рідше і рідше зустрічаєте. Всім, панове, дякую, гарного дня і дивіться другу частину.